чотирнадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року на свято винесення чесних древ Хреста Господнього архієпископ Сумський і Охтирський Євлогій возглавив святкову божественну літургію в Спасо-Преображенському кафедральному соборі міста Суми. На центр храму був винесений хрест для поклоніння віруючих.
Да даст тебе глагол благовествующему силою многою во исполнении Евангелия.
Його Високопреосвященство в проповіді розкрив історію та церковно-богослужебний сенс свята. Владика призвав до уваги в питаннях духовного життя в дні Успенського посту, що розпочався.
Православные пресвитеры, всех вас, православных христиан, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Священствуйте.
Архиерею статуэту помянет Господь Бог.
Архіпастир також освятив мед нового збору та різноманітні квіти та трави, які віруючі по традиції приносять в цей день до храму.
Сегодня начало Успенского поста. Этот пост посвящен Божьей Матери. И сегодняшний праздник всем вам, дорогие телезрители православной Сумщины, желаю, чтобы крест Христов был для нас, как говорит апостол Павел, силой Божией, силой спасаемой для нас, православных христиан. Храни вас Господь с праздником!